Всім привіт! Сьогодні покажу схему, яка добре підходить новачкам або тим, хто не має іноземних банків, таких як Wise або Revolut. Буду вдячний за підписку на канал в Telegram та YouTube. Посилання буде в описі та в коментарях. Так, спочатку нам потрібно таку біржу, як WhiteBIT. Це біржа, яка дуже добре підходить для українців, часто її використовуємо. Нажимаємо на гаманець, поповнення, гривня. Вводимо суму поповнення, для прикладу тисячу введу. Далі вводимо реквізити вашої картки. Після того, як вказали дані картки, підтвердили оплату, кошти зараховуються на ваш рахунок. Ось вони зарахувались, показує одна тисяча гривень. Далі ці гривні треба перевести із основного рахунку на торговий. Нажимаємо трансфер, гривню вибираємо, переказати всю суму. Нажимаємо далі маркети, вибираємо валютну пару ю ес ді ті до гривні. Зараз курс сорок сорок, був краще ще декілька хвилин назад буквально. Тип ордеру вибираємо маркет для тих, хто не вміє купляти по лімітах. Вписуємо суму тисячу гривень в нашому випадку і купити. Купили ю ес ді ті. Далі нажимаємо трансфер, треба їх назад вивести із торгового рахунку на основний. Нажимаємо максимум, продовжити, вони на основному. Тепер, коли вони будуть на основному рахунку, їх потрібно перевести на Binance. Так, переводимо. Коли вони будуть у нас на рахунку Binance, їх переводимо із гаманця спотового на поповнення. Заходимо в P два P. У фільтрах нам треба вибрати Приватбанк Універсальна і забрати галочку оголошення мерчантів. Тут показує актуальні оголошення. Якщо продавати по своєму оголошенню, можна ставити ціну один нуль чотирнадцять. Комісія буде нуль тридцять п'ять відсотка. Тобто фактично по долару і центу ви продаєте ваше ю ес ді ті, кошти поступають вам зразу на картку Приватбанк валютну, доларову. Після того, як кошти вам уже поступають на доларову картку, допустимо, покупець оплатив вам кошти, поступили на доларову карту, нажимаємо сервіси.
Послуги, замовлення готівки. Вказуємо суму готівки, яка у вас є. Якщо сімсот вісімдесят, наприклад, доларів, то можна вказувати вісімсот і її погодять. Вибираєте долар, продовжити. Далі у вас буде вибір відділення, вибираєте відділення, дату, на яку будете замовляти. І коли кошти вже поступлять в це відділення, вам прийде смс, ідете в відділення, знімаєте всі долари, потім в обміннику продаєте по сорок один і сім деякий курс, і на цьому заробляєте біля чотирьох відсотків, три-чотири відсотка, залежить від курсу. Так як Приватбанк зробив ліміти на зняття максимум одна тисяча доларів в один день, то можна використовувати суму не більше сорока тисяч гривень. Із сорока тисяч гривень виходить біля тисячі чотириста прибутку на даний момент. Ще вчора це було тисяча сімсот, наприклад. Треба кожен день рахувати і дивитися по курсах на чорному ринку, по курсах на Binance і по курсу WhiteBIT. Від цього все залежить. І ще розкажу нюанс, на якому можна зекономити. Якщо ви будете переказувати кошти з Revolut чи через пі ту пі з Binance, і вони будуть зараховуватися на карту для виплат, буде стягуватись комісія пів відсотка. Якщо ж ви будете виплачувати кошти на картку інтернет, ось як у мене зараз на екрані, комісії не буде. Якщо у вас більше трьохсот доларів переказ, то краще зробити переказ на інтернет-карту, потім нажати ось переказ на карту і переказати кошти з інтернет-карти на карту для виплат, і тоді вже із неї знімати з карти для виплат. Комісія буде долар тридцять вісім, тобто не пів відсотка, а трішки менше, якщо це на крупних сумах.